Браття, у вас повинні бути ті самі почування, як і в Христі Ісусі. Він, будучи образом Божим, не вважав за захват бути рівним Богові, але принизив себе самого, прийнявши образ раба, зробившись подібним до людей, і з вигляду став як чоловік. Упокорив себе, був слухняним аж до смерти, і смерти хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище над усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса схилилося всяке коліно небесних, земних і пекельних, і всякий язик сповідував, що Господь Ісус Христос, у славу Бога Отця.